Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні вже 11-й день Адвенту, в який вас щиро вітаю. Слово, яким молимося сьогодні, щоб ваше спілкування зміцнювало вашу єдність. Ну, взагалі може бути питання, в кого є це спілкування таке здорове, в кого є це спілкування таке нормальне, можна сказати, в родині. Але молимося сьогодні тим, щоб це спілкування зміцнювало єдність. І, можливо, хтось буде навіть молитися про те, щоб взагалі таке спілкування появилося в родині. Бо це дуже важливо, щоб було це спілкування, щоб можна було поговорити з один одним, а пізніше те, щоб це спілкування зміцнювало вашу єдність. І в цих справах на це спілкування і на цю вашу єдність нехай допоможе вам Господь, Бог Всемогутній, в Трійці Єдиний і всі святі. До зустрічі!